Середа, 19 липня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії для вас працює Олена Петроченкова. Вітаю і далі у випуску розкажемо про таке. Навчання онлайн чи офлайн? Як саме із вересня працюватимуть школи Дніпра? Вже є рішення міської ради. Покинули на призволяще. У Підгородному жителі потрощених російськими ракетами будинків скаржаться на бездіяльність місцевої влади. Чому людям не допомагають ані фінансово, ані з ремонтом? Майже на 100% у Дніпрі показали відремонтовані будинки після ракетних атак. З тривогами, але без атак на Дніпропетровщині станом на 17-ту годину жодного обстрілу не зафіксовано. А от напередодні ввечері наші військові приземлили над областю ворожий безпілотник. З важкої артилерії окупанти гатили і по Нікополю, люди не постраждали. На Київщині всю ніч збивали дрони, а Одеса відбивалась від ракетних атак. Росіяни знову тероризували Україну, дісталося і Херсонщині. Під завалами опинилася літня жінка, двоє постраждалих і на Миколаївщині. А тим часом у Криму потужна бавовна. Окупаційна влада планує евакуйовувати людей. Дайджест головних подій від Анастасії Вільхової.
Наймасовіша атака по Одесі з початку повномасштабного вторгнення. Ракетами «Онікс» і Х-22 росіяни поцілили по портовій та критичній інфраструктурі, влучили в зерновий та олійний термінали, вибуховою хвилею пошкоджені будинки. 6 мирних жителів поранені, серед них 9-річний хлопчик. Вороже залізяче вгатило й в промисловий об'єкт Одещини. Один працівник отримав поранення.
Сьогодні, мабуть, наймасованіша атака, яка відбулася по Одесі, Одеському регіону від початку великого вторгнення. Уламки падали, уламки пошкодили фасади багатоповерхівок. Є навіть уламок, який влучив на один з наших одеських місцевих цвинтарів, тобто воюють навіть з мертвими українцями.
Били й по Херсонщині. Внаслідок атак там зайнялась пожежа у будинку культури. Приміщення орендувала релігійна спільнота. Окрім майна, там була й гуманітарна допомога. Вибухом пошкодило й двоповерхівку. Під завалами опинилась літня жінка. Її врятували надзвичайники. Нині її стан задовільний.
Побігли ж перевірити, що і як, а в неї заблокувало двері. Ми винесли драбину з підвалу і через балкон залізли, вивели її на вулицю. Ну так, трохи під носом кров, і на плечі кров, і на ногах кров.
Усе розбили, все розмолотили, перебинтували мене. У мене дуже рука болить.
Дісталося й Миколаївщині. У Коблівській громаді росіяни поцілили в готельний комплекс. Сталося займання. На місце одразу прибули рятувальники. За лічені хвилини полум'я розповсюдилось на значну площу. Пожежники зазначають, довелось приборкувати вогонь навіть під час повторної хвилі ворожої атаки. Постраждали дві людини. Шахедами вдарили по Житомирщині. В області внаслідок удару понівечені приватні будинки та об'єкт інфраструктури. Попередньо жертв немає. Атакували й столицю, проте всі ворожі безпілотники приземлили на підступах до міста. Обійшлося без влучань і постраждалих.
Летіли вони із Криму тимчасово окупованого, також із Приморсько-Ахтарська, з Краснодарського краю, зазвичай звідти летять дрони камікадзе. І вже досягли деякі з них і Київщини, де було знищено кілька дронів.
Контрнаступ у розпалі. ЗСУ продовжують просуватися на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Збройні сили нищать живу силу противника та ворожу техніку.
Наші воїни ліквідували 470 російських окупантів. Ворог втратив 4 танки, 8 бойових броньованих машин, 31 артилерійську систему, 2 засоби ППО, 46 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 6 крилатих ракет, 19 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки.
А в окупованому Криму потужна бавовна. На Старокримському полігоні з 4 ранку детонує ворожий склад боєприпасів. Російська влада вже організовує масову евакуацію жителів з 4 населених пунктів. Людей планують вивезти мінімум на добу. Призупинили й рух по трасі Таврида. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Не допомагають ані фінансово, ані з ремонтом. Мешканці потрощених внаслідок ракетного удару будинків у Підгородному змушені відновлювати оселі самотужки. Все, кажуть, через бездіяльність місцевої влади. Що на це відповідають чиновники, Катерина Нічик з'ясовувала.
Вибиті вікна та двері, а ще тріщини у стінах. Пані Олександра показує свою квартиру, пошкоджену після ракетного удару по Підгородному.
Вон стінка шатається, воно все це треба викидати. Ну, вікна в основному у нас повибивало вікна всі.
Жити в оселі нині неможливо, каже жінка, тож змушена тимчасово перебувати у сина. Аби швидше повернутися до власного помешкання, розповідає, ремонт почала робити своїми силами. Вже витратила більше 40 тисяч гривень, і це тільки на будматеріали. У міській раді бідкається, замість допомоги лише застерігають.
Будуть платити, як зробити ремонт, така як же ж Ждать, зима ж надходить.
Потрощене помешкання показує і пані Тетяна. Жінка мешкає на другому поверсі, тож вибухова хвиля пошкодила у її оселі ще й дах.
Вот стена там, видите, вот это.
Стіна там, от бачите, все шпаклювати потрібно, все тримається на шпалерах, варто їх обірвати і все осипається, тече. Чекаємо ремонту даху, вже почали в 60-му будинку робити, отже і до нас дійде. А коли зроблять дах, почнемо ремонт робити.
Допомогти людям взялися благодійники.
Спасибо, поставили окна.
Дякую, встановили вікна безкоштовно. Дах також ремонтує благодійна організація.
Втім, основний ремонт, каже Тетяна, доведеться робити самотужки. Пояснює, від місцевої влади за півтора місяці, що минули від дня трагедії, немає ані коштів, ані якоїсь іншої допомоги.
Обещают.
Обіцяють тільки. А коли вона буде, я навіть не цікавилась подробицями, бо все це не має сенсу.
У міській раді від коментарів відмовляються. На дзвінки та повідомлення теж не відповідають. Тож ми надіслали інформаційний запит до очільника Підгородного Андрія Горба. Відповіді поки не отримали. Тим часом на сайті Підгородненської міської ради знаходимо два рішення виконкому щодо надання матеріальної допомоги постраждалим внаслідок російських атак. Згідно з ними, 16 жителів понівечених домівок зможуть отримати по 2 тисячі гривень, ще 4 – по 300 тисяч. Люди ж кажуть, навіть якщо отримають ці гроші, їх не вистачить на ремонт осель. Тож по допомогу звернулися до обласних чиновників під час особистої зустрічі.
Разом із головою Дніпровського району Юрієм Андульським поговорили із людьми. Запросили і мера. Те, що почули, не вкладається в голові. Жодної підтримки від місцевої влади постраждалі досі не отримали. І це за півтора місяці. Людям не допомогли ані фінансово, ані з ремонтом, ба більше навіть із розбором завалів. Це звичайна халатність і неподобство, від якої продовжують страждати люди. Це недопустимо, особливо у воєнний час.
Чи зможуть обласні чиновники допомогти постраждалим у Підгородному? Та яка відповідальність для місцевої влади? З такими питаннями в офіційному зверненні ми звернулися до ОВА. Нині чекаємо на відповідь. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
А от у Дніпрі відновили практично всі домівки, що були пошкоджені внаслідок російських атак. Нові вікна, покрівлі та фасади отримали 375 багатоквартирних будинків. Ремонтні роботи проводять коштом міського бюджету. Як нині виглядають оновлені оселі, дивіться далі.
Дуже було страшно. Вот, все повилітало, все тут було на полу, стекла повбирали.
Наче у пастці у власній квартирі опинилась пані Віра. Під час ракетної атаки зламався засув на дверях. Тож, поки на вулиці вибухали снаряди, з вікон летіло скло, жінка молилася, аби наступна ракета не влучила в її дім.
Мы не могли открыть двери в квартиру, но благодаря сыну.
Ми не могли відчинити двері в квартирі, але дякуючи сину, він виверткою узяв і відкрили ми. Вискочили. Такі вибухи були страшні.
У мене всі вікна повилітали, у мене всі вікна на ту сторону, на красну лінію.
Будинок пані Віри двічі страждав від ракетних атак. Однак вже зараз у домівці замінили старий шифер на майже 2000 квадратних метрів нової покрівлі. Відновили й всі пошкоджені вікна та фасад. А родзинкою ремонту стала ліквідація радянської зірки. Нині на цьому місці герб. Вже завершують ремонт пошкоджених будівель і на лівому березі Дніпра. Їх почали відбудовувати за лічені дні після прильотів.
Сначала привезли окно, и потом в несколько этапов.
Привезли вікно і потім у декілька етапів. Спочатку прийшли люди, поставили вікно, через деякий час прийшли та встановили укоси. І декілька днів тому, несподівано для мене, я вже й не думала, прийшли та заштукатурили ті дірки, які утворилися, коли витягували старі підвіконня.
Дырки, которые образовались, когда вытаскивали старые подоконники.
Та найболючішим питанням для міста стала трагедія на Перемозі. Тоді, 14 січня 2023-го, російська ракета знищила два під'їзди дев'ятиповерхівки, а це 97 квартир. В інших пошкоджених секціях будинку і досі тривають ремонтні роботи.
У 117-му будинку були встановлені вікна, також була налагоджена система електросистеми, водопостачання, каналізація, там водовідведення. Було встановлено новий ліфт. І наразі там ведуться проєктно-вишукувальні роботи стосовно демонтажу цього будинку.
Фахівці кажуть, типові для ракетних атак руйнування, вибиті вікна, потрощена покрівля та пошкоджені фасади.
Ми бачимо, що здебільшого вилітають старі дерев'яні вікна. Ми їх замінюємо на енергоефективні металопластикові, тобто люди отримують не тільки відновлення, ще й, можна сказати, енергоефективність і тепло в квартирі.
Комунальники звітують, вже відбудували майже 100% пошкоджених від російських атак домівок. А це 375 багатоквартирних будинків. Ремонти проводять коштом міського бюджету. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Навчання онлайн чи офлайн. У Дніпрі на сесії міськради вирішили, як саме із вересня працюватимуть школи міста. А ще виділили гроші на ремонт укриттів і підтримку розробників дронів. Більше про це розкаже Айміна Арнаут.
У Дніпрі пройшла 39-та сесія міськради. Серед основних питань на засіданні – навчання. Із вересня школи міста перейдуть на змішаний тип. Уроки проводитимуть за партами та онлайн. Як саме їх поєднуватимуть, вирішуватимуть батьки. Учні ж художніх, спортивних і музичних закладів повернуться до занять офлайн. 155 мільйонів гривень на сховища. Міськрада Дніпра затвердила виділення додаткових грошей на облаштування укриттів. На ці кошти у місті відремонтують вже наявні хованки, а також встановлять нові бетонні.
Сума така достатньо велика для того, щоб збільшити кількість укриттів в місті, у тому числі мобільних, і тому починаємо працювати.
Крім того, на сесії проголосували за підтримку розробників дронів з функцією передавання відео. Мерія вже виділила на це 20 мільйонів гривень. Це лише на перший етап. Масове виробництво таких безпілотників дозволить швидше забезпечувати потреби бійців. Аміна Арнаут, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Новий навчальний рік більшість шкіл Кам'янського розпочнуть у традиційному офлайн режимі. Тож 1 вересня близько 25 тисяч учнів міста знову повернуться за парти.
Міністерство ставить нам завдання, і сьогодні ми говорили про це із міським головою, що заклади, у яких має можливість помістити укриття всіх його вихованців, будуть працювати повністю в офлайн режимі. Ті заклади, в яких укриття невеликі, вони будуть працювати, як і в цьому році працювали у змішаному форматі.
Зараз у Кам'янському триває перевірка готовності шкіл. Комісія завітала до 17-ї гімназії, де навчаються майже 550 учнів. За підтримки місцевої влади тут облаштували укриття.
У нас є вентиляція, у нас є туалетні кімнати, у нас є другий вихід. В цьому навчальному році, готуючись до нового, ми облаштували внутрішній дворик згідно вимог, санітарних вимог і нової української школи.
Всі пункти незламності готові до прийому наших мешканців у разі необхідності, забезпечені всім необхідним запасом паливо-мастильних матеріалів, генераторами, тепловими пушками, медикаментами, продуктами харчування.
34 спортивних та дитячих майданчики обладнали у Дніпрі з початку року. Їхній стан перевірили представники міської ради. В планах оновити ще 40 зон активного відпочинку. Ці адреси вказують дніпряни у своїх зверненнях до влади. Під час об'їзду містом інспектори відвідали і укриття в навчальних закладах. У 111-й школі, приміром, воно розраховано на 500 людей і працює цілодобово. Зараз сховищем користуються жителі навколишніх будинків.
Приходять люди і з дітками, так, люди похилого віку. У нас є окрема зона. Біля цієї зони у нас розташований такий медичний куточок, щоб людям було зручно.
Повністю обладнане за всіми вимогами і готове приймати своїх відвідувачів, які тут і були, коли ми прийшли, оскільки пролунав сигнал повітряної тривоги.
І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі можливі опади. Температура повітря в день 25 градусів тепла, вночі плюс 18. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І далі на вас чекають новини з Кривого Рогу. Я передаю слово моєму колезі Владиславу Авдієнку. Владе, вітаю.
Вітаю, Олено. Вибух гранати у Покровському районі. Загинув чоловік. Декілька місяців без зарплати. Медики чотирьох лікарень вийшли на мітинг. Та живильна повертається у водосховище Південне. Про головні події розкажу згодом. Дочекайтесь.
Дякую, Владе. Отже, обов'язково дочекайтеся новин з Кривого Рогу. І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Якщо маєте чим поділитися, звертайтеся на номер нашої гарячої лінії і слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.